Щось типу дисклеймера. Це відео моя суб'єктивна думка і трошки об'єктивної інформації. У мене немає мети принизити ваших вайфу за рахунок інших, і такі відео можу робити не тільки я. А ще це не гайд, точно. Приємного перегляду. Привіт-привіт, я Квітнева, і якщо вас зацікавила назва цього відео, давайте ж розберемося, чому Аяка найкраща персонажка цього анімешного казино. В гачі найкращі персонажі – це ті, кого більше купують, звісно. І неважливо, вайфу-геймери чи люди, які цінують мету. А Аяка – це таке комбо, бо вона одночасно підходить багатьом і по вайфу фактору, і входить в SS tier як одна з найсильніших героїнь. В свій час в Китаї її rerun зібрав навіть більше грошей, ніж Райден, яка довго тримала перше місце. Звісно, це ще й через те, що і банер тоді продовжили, але всі ми знаємо, тільки Аяка. Тільки Аяка. Вона прекрасна, від лору до геймплею, від дизайну до зручності. Що ти любиш в Камісато Аято? Його сестру. Для прокачки вона вимагає предмети з Інадзуми, які знаходяться здебільшого на першому ж острові, Нарукамі. Тобто тільки но відкривши Інадзуму, гравець вже може прокачати Аяку, щоб проходити квести за неї. І не треба чекати відкриття якогось там Цурумі, XD. А чистити контент за Кріопринцесу – це одне тільки задоволення. Як контент у відкритому світі, так і данжі та безодня. Особливо безодня. Аяку доволі часто беруть в безодню ті, в кого вона є. Вона доволі сильна і може спокійно шотнути мілких мобів зарядженої атаки, а потім стерти боса за одну ульту. Матеріали з Інадзуми того коштують. Аяка доволі універсальна і може прекрасно грати як в командах від заморозки, так і в реверс мелті. І в першому випадку є безліч персонажів, яких ви можете взяти до неї. Вона невибаглива в плані артефактів, хіба що в заморозці вимагає full кріосет. Найголовніші її плюси – це дуже сильна ульта і, звісно, кріоінфузія. Кріокаталісток поки не завезли, але Аяка може просто за нажаття спринта перетворитися майже на кріокаталістку. До речі, про спринт. Такий спринт є тільки у неї та у Мони, і для швидкого переміщення по світу це дуже корисна річ. Особливо, якщо взяти в команду не тільки Аяку, а й Мону чи Діону, Єлань та Саю. Це вам і непогана пачка для зачищення мобів по світу, така собі статуйна. І навіщо вам ті телепорти? Бігаєш за спринт, а коли закінчиться стаміна, просто протискаєш єшки Єлань та Саю, а Діонка ще й пришвидшить. Спринтом Аяка доволі приємно бігати по воді, і зі знанням деяких фіч можна навіть до віддалених островів дійти. Аяка ультою вносить неймовірну кількість демеджу. Навіть на 7-8 рівнях в сумі більше 3000% від атаки. Це тому, що вихор робить дуже багато обертів в секунду, а потім ще й вибухає. Вона не залежить від своїх конст, але вони роблять її ще сильніше. Як дуже приємний бонус до і так сильної героїні. Особливо це 2. Ця зірка точно коштує своїх примусів та відкриває деякі нові можливості. В плані зброї Аяка теж невибаглива. Найкращі чотирьохзіркові варіанти на неї Чорногір та Аменома, free-to-play варіанти. Трьохзірковий передвісник світанку програє їм всього на 2-3%.
І це тільки через низьку базову атаку. З п'ятизіркових вона може взяти майже будь-який меч з критами чи атакою, а її сигнатурка підійде не тільки їй, а й багатьом ДД мечникам, тож точно буде топовою зброєю на аккаунті. Для того, щоб повноцінно грати в статуйних командах, Аяці потрібен тільки гідроаплікатор, другий кріо для резонансу та анемо-персонаж. А це можуть бути майже будь-які персонажі з такими характеристиками: Сінцю, Єлань, Кокомі, Мона. Другим кріо може бути як Ганью чи Шеньхе, так і Розарія чи Діона. Казуха, Джин, Цукроза, Венті та навіть Саю спокійно носять анемосет та бафають Аяку. Найсильніший варіант геймплею за кріо дівчинку звільняє для другої пачки Беннета та Сянлін. А що вже говорити про історію кріо-принцеси? Недарма її так називають, бо вона хоч і не найголовніша персона в комісії Ящеро, але тримає лице свого клану, і люди, що знають її, щиро захоплюються її величністю та добротою. Аяка неймовірно сильна героїня, бо після смерті батьків через обов'язки перед кланом не змогла бути самою собою, але змогла відкритися нам в сюжетці, де ми зблизилися з нею. Вона любить свою маму і хотіла виповнити її бажання навіть після її смерті, бо відчувала себе такою ж, впливовою людиною, на плечах якої велика відповідальність, і яка просто хоче бути звичайною, вільною дівчиною. А її танець – це те, що точно не залишить байдужим після проходження квесту. Цей прекрасний, елегантний танець. Аяка – персонажка, яка одночасно поєднує в собі цікавий лор, сильні кнопочки та приємну зовнішність. Вона підходить мені по всім факторам, як вайфу, так і кіберспортивним XD. Її точно варто крутити на реранах, і я дуже рада, що вибила її по гаранту на першому ж банері. А ось сигнатурку не пощастило навіть на другому. Я цим ще обов'язково займусь. Пишіть свою думку про це відео в коментарі, як і в принципі про такий формат. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мене, якщо хочете більше українського контенту. І не забувайте заглядати в опис до відео. Там є корисні посилання, як от на мій телеграм-канал. Хочеться постити щитпост, але я не знала, куди постити щитпост. Також там є посилання на активний український діскорд-сервер по Геншину і донатики мені на нормальний мікрофон, ха-ха. Всім дякую за перегляд, побачимось і з майбутнім днем народження, Аяко!